Всім привіт! Настав сезон полуниці, і я пропоную приготувати чизкейк з полуницею, яка надасть класичному десерту пікантну кислинку, чарівний аромат і приголомшливий смак. Для основи нам знадобиться триста сімдесят грамів пісочного печива та сто двадцять грамів вершкового масла. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Перетворюємо печиво в крихту, а для цього використовуємо блендер. У мікрохвильовій печі або на водяній бані розтоплюємо вершкове масло, змішуємо з печивом до утворення однорідної маси. Форму застеляємо харчовою плівкою. Висипаємо печиво у форму, рівномірно розподіляємо та за допомогою склянки формуємо основу. Повинен вийти гладенький корж. Ставимо нашу основу у холодильник для застигання. А тим часом приготуємо сирну начинку нашого чизкейку. Для цього нам знадобиться триста шістдесят грамів сиру, двісті грамів сметани жирністю двадцять відсотків, сто грамів цукру, двадцять п'ять грамів желатину, п'ятдесят мілілітрів води. Заливаємо желатин водою та залишаємо його набухати. В мисці перебиваємо за допомогою блендера до однорідної маси сир, сметану та цукор. Желатин повністю ввібрав в себе воду. Тепер його треба розтопити на водяній бані або у мікрохвильовій печі тридцять секунд. Розтоплений желатин вливаємо у сиркову суміш та швиденько перемішуємо, поки желатин не схопився. Викладаємо сиркову начинку на основу та рівномірно розподіляємо. Відправляємо наш майбутній чизкейк застигати у холодильник на годинку або в морозильну камеру на тридцять хвилин. Ну а поки приготуємо ягідну заливку. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів полуниці, сто п'ятнадцять грамів цукру, триста мілілітрів води та вісім грам агар-агару. Очищаємо триста грамів полуниці від плодоніжки та вкидаємо у чашу блендера. Вливаємо воду в чашу, закриваємо кришку та перебиваємо до однорідної рідини. Полуниця, що залишилась, двісті грамів, очищаємо від плодоніжки та нарізаємо тоненькими слайсами.
Переливаємо в сотейник перебиту полуницю. Додаємо цукор, перемішуємо, доводимо до кипіння. Після того, як рідина закипіла, обережно. При кипінні полуниця збільшується в два рази, тому переводимо на маленьку потужність варильну поверхню, всипаємо агар-агар та перемішуємо до однорідної маси. Коли агар-агар повністю розчинився, переливаємо рідину в посуд для охолодження до кімнатної температури. Це займе приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Іноді перемішуйте рідину, бо агар-агар дуже швидко застигає. Дістаємо з холодильника наш майбутній чизкейк, вливаємо заливку. Прикрашаємо зверху наш чизкейк полуницею. Краса! Як бачите, заливка вже почала застигати, але для повного застигання відправляємо наш чизкейк в морозильну камеру на десять-п'ятнадцять хвилин. Залишилось вивільнити чизкейк з форми. Завдяки харчовій плівці це зробити дуже легко. Подивіться, як же кольорово в нас вийшло, а запах від полуниці на весь дім. Найвідповідальніший момент. Розрізаємо чизкейк та куштуємо. Це не тільки смачно, а й корисно. Обов'язково спробуйте. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.